Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас аудіокнигу, хочу дещо сказати. Якщо вам подобається цей канал, обов'язково підписуйтесь на нього, ставте лайки, пишіть коментарі, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. Вибачте, що давно не записувала для вас аудіокниги. Давайте я вам розповім коротко, що сталося зі мною за оцей останній тиждень. Як ви зрозуміли, в середу чотири рази була повітряна тривога. Ну, я три рази бігала в підвал, на четверту тривогу я не пішла в підвал. А також в, в четвер у нас раз була тривога, а в п'ятницю ми вже поїхали до села до моєї бабусі. Я взяла з собою книжечку, от вам зараз хочу озвучити в нову частину клубу червоних кедів. А так починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів, розділ сьомий. Велике планування. Наступного дня на Лусію чекав завал. На всіх уроках були нові теми, а звучали вони для неї наче китайською. Завтра усний залік із природничих наук, а отже готуватися доведеться сьогодні вночі. На щастя, лишилося тільки три дні до кінця тижня. Після уроків вона побувала у Фріди вдома, де дівчата почали підготовку до кастингу, а потім у хореографічній школі, яку відвідувала щовівторка. Уже п'ять років ходить на балет, і хоча спершу це було задоволення мамих, маминих нереалізованих бажань, з якої так і не вийшло балерини, поступово балет почав захоплювати й саму Лусію, точнісінько, як і малювання. Пурхати по сцені, робити піруети на кінчиках пальців, плавно розводити руки в повітрі – це було схоже на політ. Єдине, що справді потішило її в цей день, Ерік після тієї епопеї з сочевицею принаймні притомно з нею привітався. Вони саме виходили на перерву, і Лусія зіткнулася з ним в коридорі. Усе відбувалося, наче в уповільненій зйомці. Вона на той час уже обміркувала всі варіанти, вирішила поводитися невимушено, наче нічого не сталося, навіть якщо він її проігнорує. Та Ерік, перший помітивши Лусію, сказав привіт, наче й не був свідком її привселюдної ганьби. Лусія стояла як укопана, потім не могла згадати, чи привіталася з ним у відповідь. По завершенню уроків дівчата зустрілися біля виходу зі школи, щоб зробити фото для Марти. Поперевзувалася зі шкільних туфлів у червоні кеди, що їх увесь день носила на наплічниках. За законом підлості до дверей підійшла ворона, що вивела малюків та роздавала їх батькам та рідним.
Вона одразу побачила на дівчатах червоні кеди, які порушували синю й білу гармонію школи. Це був нахабний непослух та посягання на її вчительський авторитет. Ворона зробила таку пику, що Лусія запам'ятає назавжди. Брови з'їхалися до перенісся, рот відкритий, щоки багровіють, на очах аж до фіолетового. Підкравшись до дівчат і тихо, щоб не почули рідні малюків, які ще були у дворі школи, попередила. Панянки, якщо ви не повзуваєте туфлі, завтра ходитиме по шко... ходитимете по школі босі. Та не було жодної притомної причини знімати червоні кеди. Вони ще навіть фото не встигли зробити. Лусі відкрила рота, щоб нагадати вороні. Уроки вже закінчилися, і вони можуть робити, що хочуть. Та, побачивши капіляри на білках її очей, передумала. Всю дорогу до Фрідиного дому вони так реготали в автобусі, що розболілися животи, і довелося відмінити полуденкування. А зайшовши до її кімнати, дівчата наткнулися на Фрідиного брата-близнюка Дані, що нишпорив в шухлядах письмового столу. «Що ти робиш в моїй кімнаті? Ти чудово знаєш, що дістанеш за це по пиці», – оскаженіло кричала Фріда. Я б не був такий впевнений, глянь, у мене сталеві руки, твої ззаді ще ж буляти м'ячка в цьому спорті для слабаків, від якого ти в такому захваті. Дуй звідси, шмаркач смердючий. Фріда з Дані жили як кішка з собакою. Батьки навіть у різні школи їх віддали. Лусія давно помітила, попри те, що ці двоє народилися в один день та в одних батьків, вони геть ні в чому не схожі. Навіть зовні Дані був наче пухкенький рум'яний пиріжок, а його сестра суха худюща тріска. Фріда трохи побурчала на брата, ще й заочно, що, ще й за... а впевнена, що він не чіпав її ем пе три ні дисків, гепнулася на ліжко. Одразу прибіг французький бульдог Рікі. Господиня допомогла йому також залізти, адже він любив моститися поруч і солодко захропти. Коли нарешті подруги змогли сконцентруватися на своєму проєкті, почала з роздумів, яким має бути оголошення про кастинг. Важливо було не перебрати з гумором та водночас зробити його привабливим для дівчат їхньої паралелі. На кін поставлено все. Вони вже були свідками того, як оголошення ставало центром уваги всієї школи, завдавши при цьому чимало неприємних клопотів самому автору. Якось Феліпе з паралельного класу почепив оголошення про те, що шукає групу людей для підготовки до іспитів. Дав свій номер телефону і завершив такими словами: дзвонити лише зацікавленим. Тоні з дружками розважалися як могли, доповнили оголошення вульгарним анекдотом, відповідними малюнками. А бідоласі Феліпе кілька тижнів не дзвонив ті, кого підготовка до іспитів цікавила останню чергу.
Треба придумати гарний слоган, почала Лусія, потупившись в свій записник, де вже щось строчила. Танцюй наповну разом з нами чи щось в тому дусі, запропонувала Фріда. А може, в стилі групи підтримки хай буде Т, хай буде А, хай буде Н, хай буде С. Лусія вже зрозумів, що тексту забагато. Виграй подорож у Берлін з найкращим, запропонувала Фріда. Принаймні це стисло. А як же концерт і танець, слушно зауважив Фріда так. Умієш танцювати, любиш Джастіна Бібера, дзвони, креативила далі Фріда. Схоже на рубрику знайомств. Юсь, Лусія зарубала ідею. Нічого блискучого не спадало на думку. Принаймні під час обговорень організаторки кастингу зійшлися на тому, що цільова аудиторія – дівчата з їхньої паралелі, які вміють танцювати. Після низки нікудишніх варіантів Беа раптом підскочила, наче Кетрін Зета Джонс у Чикаго, і проспівала: «Ти, дівчина, навчаєшся в сьомому і танцюєш? Дзвони та бери участь у конкурсі журналу «Браво!». Лусія з Фрід... Фріда з Лусією розгублено перезирнулися. Беа схопила слова, що літали у повітрі, ніби розкладав музику на ноти. Дівчата заверещали і зааплодувала, наче піднесена публіка. Формулювання було чудовим, і не варто писати про подорож, адже «Браво» читає вся школа, тож, відповідно, всі в темі, про що мова. Лусія записала слово в слово і прикрасила текст пуантами і нотками, як вимагала її творча натура. Треба зробити фото для Марти. Цікаво, що вона скаже, запропонувала натхненна Беа. Я не можу, позичила телефон мамі, бо їй впав у раковину і намок. Дівчата, треба ще вказати чийсь номер мобільного, згадала Лусі, надсилаючи фото. Інакше там то, нам точно ніхто не подзвонить. Вирішив, що це буде номер Фріди, адже ідея від самого початку належить їй, а ще вона балакуча, як папуга. Я не говорю, як папуга, заперечила Фріда. Ні, ти говориш більше за неї, знущалася Лусія. Гаразд, пишемо мій номер. Я побуду секретаркою, але хореографію береш на себе ти. Без питань, погодилася Лусія. Але пісню виберемо тоді, коли матимемо гурт у повному складі. Погоджено, демократія понад усе. Та щоб не надто складно, нагадала Беа. Так, щоб не складно і не в стилі дзиги, будь ласка, бо на твоїх концертах всі танцюватимуть саме так, додала Фріда. Потім підвелась, продемонструвала, як це відбувається, підняла руки, імітуючи балерину, і почала обертатися. Дуже дотепно, саркастично засміялася Лусія. Уперше за цілий вечір прокинувся Рікі, підбіг до своєї господині і спробував кусити за литку. Лусія відклала щоденник і також накинулася на Фріду, що продовжувала скакати. Тільки тепер вже по всій кімнаті, спритно минаючи перешкоди на підлозі, клубок одягу та гору взуття, поваливши Фріду, почала й лоскотати, а та відбивалася. Потім до псевдобійки долучилися Беа і Рікі. Пес завзято гавкав, захищав господиню. В Лусії майнула думка, що рік почався не так уже й погано.
У цій кімнаті бракувало ще Марти, однак, якщо все піде за планом, скоро вони знову будуть разом. Усі четверо. Розділ восьмий. Репетитор. І я б усе одно побачила, а зараз ти знову мені брешеш. Не чекала від тебе такого, кричала Лусіїна мама. Я тобі не брехала. Я просто не сказала. Я не винна, що дехто вирішив мені подарувати туфлі на підборах, захищалася Лусія. У День королів вона таки забрала туфлі до мами, але надійно сховала. Лусія не мала жодного сумніву, що все випало під час єдиної за останні сто років телефонної розмови батьків. У тата виникла геніальна ідея запитати, чи мамі сподобався подарунок, а потім мама його знайшла і просто вибухнула від гніву. Лусія ж до такого не була готова, та все має своє пояснення. У грудні батькам, як завжди, повідомили оцінки Лусіїни за перший триместр. Далеко не блискучі оцінки. Для мами це було вагомим аргументом обмежитися символічним подарунком на Різдво, а не купувати те, що Лусія не замовляла. Тато ж не плутав тему подарунків підсумки, підсумки триместру, за словами мами, завалив доньку блокнотиками та рожевими єдинорогами. Мама образилася. Таке враження, що ці оцінки для тебе не стали сюрпризом. Мама напала на Лусію, розмахуючи туфлями в повітрі, наче це був доказ серйозного злочину. Мамо, ці туфлі не мають нічого спільного з моїми оцінками. Це ми ще побачимо, інакше пошукаємо для тебе репетитора. Хочеш ти цього чи ні? Застрочила мама, наче з кулемета, і вийшла з кімнати. Репетитора? Лусія правильно розчула? Це ж для тупаків. Вона була на межі зриву. У її класі з репетиторами займалися ще ті, хто не склав жодного предмету, хоча в неї також було чимало провалів. А все тому, що її покликання не має стосунку ні до математики, ні до суспільних наук. У неї душа митця. Та якщо після школи Лусія муситиме займатися ще й з репетитором, її творчій натурі настане кінець. А коли про це довідається Маріса, Лусія навіть уявити цього не могла. Незабаром пролунав звук нового повідомлення на комп'ютері. В чаті Твенті всім трьом написала Марта «Червоний кодекс». Лусія зацокотіла по клавіатурі. Запитала, що сталося. Без Фріда запізнилась на дві секунди. Я newcomer, оголосила Марта. Лусія нічого не зрозуміла. Що це значить? Запитала Фріда. Гм? Додала Беа. Новенька, пояснила Марта. Лусія пригадала одне літо, коли їздила з мамою на гірську базу відпочинку. Оскільки вона, вона там нікого не знала, весь серпень нудилася сама. Повернувшись додому, вона примусила маму присягнутися на Біблії, що та більше ніколи туди не повзе, якщо все ще хоче мати доньку. Бути новенькою дуже важко. А з чічі вісімсот сімдесят дев'ять са, вилаялася Фріда. Повністю згодна, підтримала Беа. Ми ось як приїдемо, всім покажемо, озвалася Лусі. Як там підготовка до конкурсу? Мені дуже потрібно, щоб ви виграли, канючила Марта.
Лусія збагнула, що Марта іще не знає останніх новин, отже разом з дівчат треба ввести її курс подій. Зрештою, це може відволікти Марту від сумних думок. Після уроків Лусія, Фріда і Беа запланували чіпляти папірці з оголошенням всі точки перетину міграції учнів у школі. Сам Лусія запропонував використати жовтий, синій, фіолетовий та оранжевий папір, щоб максимально привернути увагу на цих занудних дошках оголошень. Це називається маркетинг, гордо пояснила подруга. Беа було доручено роздрукувати вдома якнайбільше копій. І, озброївшись клеєм, дівчата обліпили найбільш значимі дошки школи біля спортзалу, в холі, біля комп'ютерного класу, туалету. Під час цієї місії вони, на превеликий жаль, зіткнулися з Марісою та її кастою в коридорі. «Що ви робите з такою кількістю мак- макулатури?» – запитала Маріса, вихопивши з рук Беа синій папірець. Фріда готова була накинутись на неї, як дика кішка, та втрутилася Лусі. «Яке твоє діло? А й справді, хамку, ніякого». Маріса так і хотіла її зачепити. Дві дівки за спиною своєї королеви оскалилися, як гієни. Попри те, що в них були різні обличчя і зачіски з такою кількістю макіяжу та однаковим лакованими спецприкидом, вони здавалися Лусі близнючками. «Гаразд, ти хотів щось іще, чи так і будеш забирати наш час?» Фріда дратувалася, що ті зяви продовжують біля них стовбичити. Тоді Маріса зробила таку пику, що Лусія здригнулася. «Хочу дати дружню пораду. Краще не беріть участі в конкурсі, якщо не хочете ганебно нам програти», заявила лідерка модних. Її свита за спиною покірно закивала. Така заявочка для Лусії все одно, що склянка холодної води за комір, але вона доклала всіх зусиль, щоб ніхто нічого не помітив. «Це всього-навсього твоя думка», – відрубала Лусія, майже не затинаючись. «Ми, до речі, вже маємо домовленість із крутим хореографом. Готуйтесь до програшу», – Фріда забезпечила тил. «Це ми ще побачимо», – зверхньо пробурмотіла Маріса і подефілювала вглиб коридору, ніби це був модний подіум, а ті двоє пішли слідом, як завжди, на кілька кроків позаду на знак пошани до своєї лідерки. Вже здалеку Лусі помітила, що Маріса зім'яла оголошення, зробила з нього кульку і пожбурила на підлогу, а потім ще й потопталась по ній, щоб знущати ще більше. Схоже, просто зім'яти було недостатньо. Її пику треба було бачити, <laughs> написала Марті. Насправді ця сутичка зіпсувала дівчатам решту дня. Марта та її компанія далеко не дурепи, а отже проблем буде більше, ніж вони сподівалися. «Ми їх розчавимо», – підтримала Лусія бойовий дух подруги. Відтепер виграти конкурс – це не лише мрія, а й життєва необхідність. «Лусіє!» – крізь прочинені двері почувся голос мами. «Прийшли по мою душу. Завтра поговоримо», – попрощалася з дівчатами. Марта повинна знати, що відстань між ними – це просто кілька квадратиків на мапі. Вони будуть на зв'язку і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра.
Лусія побоювалася йти вечеряти, адже мама неодмінно продовжить почату нотацію. А вона так стомилася, зайшовши в їдальню, побачила за столом Хосе Марію. Він тепло глянув з-під свої ботанські окуляри, сказав: «Усе гаразд, її вже попустило». Хосе Марія завжди був дуже приязний із названою донькою. Він чоловік розсудливий, ніколи не підвищує голос, цілковита протилежність мами. Схоже, саме тому їм так добре разом. Коли вона заходиться криком, він замовкає. Лусія не раз дивувалася, звідки в мами такий прикрий характер, адже бабуся Августина – то ходяча радість, та лише при ній мама контролює свої емоції, тому Лусія дуже любила бабусини гостини. Сівши на своє місце, вона заспокоїлась, подякував Хосе Марії за рятівне коло. Протягом вечері на тему туфлів на підборах та репетитора не прозвучало жодного слова. Хоча Лусія напхалася добряче тістечками, завареним окремо з ресторану Хосе Марії, та все одно не могла позбутися гіркого присмаку. Марті там важко, треба й будь-що підбадьорити, от би виграти конкурс і якнайшвидше її побачити. Засинаючи, обмірковувала деякі рухи, що можна використати в танці і перемогти здійснити їхню спільну мрію. Від Марта Ла Поетіса Марта Хотмейл крапка ком. Кому Фріда Аріба Фріда Хотмейл крапка ком. Лусі Let's Dance Hotmail крапка ком. Беа Доремі Hotmail крапка ком. Тема Віщі сни. Додаток боти джі пі джі. Привіт, дівчата! Сьогодні я щаслива прещаслива, тому що мені наснилося, наче ви приїхали сюди на канікули. У нас так дощить, ніяк не звикну, і тому погляньте, на знижках мені купили гумаки. Носитиму, доки погода не дозволить повернутися до наших улюблених червоних кедів. Згадай, як Фріда колись йшла дорогою, набиваючи ногами волейбольного м'яча, і гепнулася в калюжу. Пам'ятаєте? Фріду, у таких ботах цього з тобою не сталося б. Miss you, дівчата, Ч К чотири Е. Розділ дев'ятий. Потрібна допомога. Щочетверга тато забрав Лусі зі школи, а потім вони разом вечеряли в улюбленому китайському ресторані. Лорена залишилася вдома з Айтаною, що підчепила черговий вірус. Протягом дня Лусі обмірковувала, як зманіпулювати татом, переконати його, що їй не потрібен ніякий репетитор. Там насупитися, тут усміхнутися, і справа зроблена, він завжди на її боці. Вона абсолютно не була, до, не була готова до того, що саме з приводу репетитора тато стане маминим однодумцем. «Ти справді робитимеш те, що вона хоче?» – запитала Лусія, судячи, сидячи перед тарілкою смажених макаронів. «Лусія, якщо ти будеш добре вчитися, жодних проблем», – відповів тато серйозним тоном. «Але для мами ніколи не буде достатньо добре», – Лусія скривилася якомога жалібніше. «Ти сама знаєш, що це неправда». «Будь ласочка, тато, відмов її». Остання надія голосно зітхати. Це можеш зробити лише ти сама. Ага, вже пробувала, наче це так легко, наче ти не знаєш. Без зусиль нічого не досягнеш, тато задів одну зі своїх фразочок. Лусія змирилася, що він таки покинув її напризволяще. Наступного дня була вже п'ятниця, нарешті цей тиждень закінчиться. Лусія вирішила скористатись татовою порадою, докладала всіх зусиль, щоб не витати в хмарах. Думати на уроках про те, про се, не чувши ні слова з пояснень вчителів. Це ще піде.
Однак на математиці сила волі була вже ні до чого. Учитель Воло викликав до дошки. Лусія стояла, дивиться на ці приклади знову і знову. Кілька разів писала рішення і стирала. Її рука була біліша за саму крейду, та Воло навіть не збирався припинити ці муки. Що ж, Лусія, ти маєш краще думати, сідай. Він нарешті зглянувся і викликав до дошки нову жертву – Сусану Самітницю, справжню експертку з математики. Супер, пробурмотіла Лусія, і, схоже, голосніше, ніж сподівалася. Бо Воло перепитав: ти хочеш щось додати? Я? Ні. Лусія виявив, її рот закрився, наче замок блискавка. Почала жести підтримки від Фріди, побачив жести підтримки від Фріди, зокрема піднятий великий палець, наче сталося щось чудове, і, звичайно, додав настрою той факт, що ця заучка Сусана швидко повирішив всі її приклади. Це ж це жахливо. А що уроку Лусі просто переписувала зошит знаки без найменшого уявлення, що вони означають. Щоб не залипити смутку, вона вирішила задіяти техніку сну наяву. Цього разу його темою має стати конкурс. Відколи з дівчатами розвісили оголошення, минуло ще два дні. Фріда постійно борються, що її телефон без зупину розривається і нічого не дає робити. Стверджує, що в неї вже йде, тим йде з вух. Та наче вона зробила оголошення на обкладинці InTouch. Дзвінок на перерву повернув до класу. «Невдаха!» – почувся голос Маріси. Лусія не встигла відповісти, адже та швидко зникла за дверима. Дуже сміливо. Узявши сніданок і пальто, вона вийшла з подругами на подвір'я та волю наскаржилась на Во. Я така зла, він зі мною так поводиться, бо він же як прищ на носі. Фріда була абсолютно права. Не переймайся, я ні разу не геній математиці, а що зможу, спробую тобі пояснити. Домовились, що завтра зберуться в Лусі та в тиші спокої попрацюють із цими квадратними коренями. Тільки обіцяв, що твоя мама не буде потім шукати репетитора для мене, пожартувала Фріда, щоб Лусія занадто не покладалась на неї. Дай я тебе обніму, Лусія накинулась на подругу. Це зайве, Фріда спробувала зняти її з себе. Я з вами, дівчата, хоч я теж не світила математики, якщо ви не проти, можу накидати такий сикий план заняття, долучилася Беа. Якщо ви не проти, якщо ви не проти, перекривила її Фріда, яка ж ти зануда. Потім дівчата вирішили ще й заночувати в Лусії, щоб використати суботній вечір із максимальною користю. Адже в них, крім квадратних коренів, є й важливі, є й важливі справи. Візьмемося за організацію кастингу, запропонувала Лусія. Наступного тижня часу не буде. Я вже придумала деякі цікаві рухи. Треба вибрати щось з цього використаємо для наших кандидаток. Де б його провести, щоб ніхто не пхав носа? У спортзалі. Закриємо двері, пускатимемо лише тих, хто записаний. Чудова ідея спала на думку Фріді. Розділ десятий. Буде побачення? Спортзал буде вільний в четвер в обід. Бронюю для вас, сказала вчителька фізкультури Майте. Вона саме закидала з молодшими школярами м'ячі в сітку в баскетбольному секторі. Ми пообідаємо і одразу сюди, підтвердила Фріда. Вирішивши питання зі спортзалом, дівчата пішли до свого оливкового дерева. Дорогою Лусі гризла кекс, що прихопила з дому. Плани на суботу пробудили апетит. Напихаючи рота цієї смакоти, вона не помітила, звідки вилетів футбольний м'яч і як опинився в неї під ногами. Ще й мало не Зачепилася. Обурено хотів копнути її так, що відводь як надалі, та підвівши очі, вона застигла, наче скульптура з льоду. До неї біг Ерік, а його волосся розсипалось в повітрі, наче грива. Швидко пережовуючи все, що мала в роті, Лусі намагалась прикинути, чи встиг він помітити, як вона мало не впала. Процідила крізь зуби «будьте тут», і Фріда з Бем мусила застигнути поруч із нею. Їй було ніяково залишитися наодинці з Еріком, адже щойно зробила дурницю, а він цілком міг усе бачити. «Привіт!» Ерік був серйозний. Помітно, що передріздвяні почуття між ними охолонули. Відтоді вони ледве перекинулися словом. Та Лусі досі вкривалася цими зрадливими мурашками, коли його бачила. Відкашлявшись, вона також офіційно відповіла «Привіт!». Дівчата й собі привіталися. Певно, що весь кекс пережований, в роті нічого не залишилось, Лусі мило усміхнулась Еріку з надією стерти з пам'яті той недавній давній сором. «Вибач, ти мало не впала через цей м'яч?» Він дивився просто в очі. «Нічого, все гаразд», – пробурмотіла Лусія. Відчув, як спалахнули щоки. «Можеш кинути його Хайме, бо це він не знає, де ворота», – пояснив Ерік. «Та ні ж, я не впала, все добре». Щоразу, коли Ерік і усміхався, було видно ямочки на його щоках. Лусія думала про те, який же він прикольний, а в животі пурхав мільйон метеликів. Це ти, це ти сама робиш? Ерік показав на руку. Що роблю? Кекси? Розкрила долоню з дрібкою крихт. Потім, нервуючись, вона товкла ці крихти в кишені. Ні, браслети, Ерік засміявся. Мені подобається. Лусія відчула, як тепер горіло усе її обличчя. Однак продовжувала хаотично розповідати про те, як вони плетуться, як поєднувати кольори і які саме кольори їй подобаються. Потім збагнув, що ситуація дурацька, і замовкла. На щастя, перед тим, як земля мало не розчахнулась під її ногами, підключилася Фріда. Якщо твій друг Хайме не знайде ворота, маєш змінити форварда. Не можу тобі заперечити, Ерік знову засміявся. Фріда вкотре виїхала на своєму балакучому таланті. Сказав, що раптом їм бракуватиме дівчат команді, хай попередять до того, як лупитимуть по м'ячу в їхньому напрямку. Окей, не буду вас більше затримувати. Продовжуйте свої оливкові справи. Ерік раптом попрощ... раптово попрощався. Ми також поспішаємо, сказала Лусія. До кінця перерви справді залишилося кілька хвилин. Усі обмінялися усмішками, а Лусія знову чула, що вся палає. Уявила себе помідором. На щастя, Еріка вже кликали хлопці. «Та залиш уже свою дівчину і ходи сюди!» – кричав Хайме. «Свою дівчину?» – подумки повторила Лусія. Потім розвернув, щоб переконати, що всі почули те саме, а тепер і в Еріка запалали щоки. «Поспішай, щоб знову копнути сюди м'яча», – підколола його Фріда. Ерік подав Хайме знак рукою, мовляв, зачекай хвилинку, а потім подивився Лусії прямісінько в очі і запитав, ти прийдеш на волейбольний матч у неділю? Зазвичай, коли котрась із зі шкільних команд грала в себе, приходили однокласники, щоб підтримати своїх та поспілкуватися. Дівчата завжди ходили підтримати Фріди, часто бачу на матчах Еріка з компанією. Звісно, я там буду. Лусія відповіла так, наче це питання її ні, ніскільки не схвилювало. Добре.
Я також, Еріка засяє обличчя. Чи, може, Лусі так здалося? Окей, тоді до зустрічі, і побіг. Коли вже здалеку Ерік озирнувся, поглянув на Лусі, вона ледь не застрибала від радості. Він наче хотів щось додати, а просто усміхнувся і побіг далі. Він у тебе закоханий, прошепотіла Фріда і легенько штурхнула подругу. Думаєш, навіть не знаєш, що тепер одягти на матч. Тільки не туфлі на, на підборах. Для волейбольного матчу це буде не в тему, порадила Беа. Сьогодні чи максимум завтра треба привести в порядок волосся. Лусія дмухнула на гривку, що вже майже закривала очі, що було ідеальне. Усе всередині наче танцювало. Щойно вона вперше розмовляла з цим ідеальним хлопцем, ще й не про шкільні справи. Швидше б настала неділя. Дзвінок покликав всіх на наступний урок, протягом якого Лусія смакувала кожну деталь такої довгої розмови з Еріком. А ще уявляла, що ж буде в неділю після матчу. Вона більш не хотіла при ньому мовчати, як риба. Перебирала в голові те, що сказав на подвір'ї, що говорив він, згадувала почервонілі від бігу очі, зім'яту футболку, білосніжні литки на тлі синіх спортивних шортів. Як тут сконцентруєшся на навчанні? Марта, сос! Фріда, кандидат. Марта, з восьмого, гарний. Фріда, з якого? Лусія. Це як у нас другий клас середньої. Беа, ма, вже маєш інтернет на телефоні? Марта, ні, я вдома, він мій сусід. Беа, фото в студію. Фріда, давай, давай. Марта, він мій. Лусія, у мене вже є Ерік. Фріда, дякую, Лусіє. Марта, твоє перше побачення. Беа, вона так хвилюється. Лусія, ага. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також нажимайте на, на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. Я, я як зможу, я як зможу, буду випускати вам всі частини клубу червоних кедів, щоб, знаєте, що якщо не буде тих всіх тривог і то все решта. На початках трохи буду розповідати, буду вводити в курс своїх справ, так що ну не переживайте. Я, якщо що, я завжди з вами на зв'язку, я можу написати на своїй сторінці в каналу і так далі. От і все. А так це все. Всім па-па!